Усім привіт! Це новий проект медіахолдингу C4 та інноваційного освітнього простору StarSchool «Модель за день». Наша команда матиме 24 години, щоб знайти юну буковинку та допомогти їй відчути себе справжньою моделлю за день. Мої колежанки профі у своїй справі, оберуть стильний лук, зроблять круту зачіску та макіяж, навчать азам дефіле та фотопозуванню. А приємним завершенням дня стане робота у студії з фотографом. Роботи чимало, тож давайте не гаяти часу. Ви з нами? Привіт! Ти хотіла спробувати стати моделлю за день?
Ні, не хочу.
Привіт! Пропоную спробувати день моделі разом з нами.
Ні, ми поспішаємо.
Добре, дякую. Спробуйте в інший раз. Привіт! Ти хотіла спробувати стати моделлю за день?
Ну, давайте спробуємо.
Підготувала для тебе таку авантюру, на таке погодяться лише сміливі. Ти така?
Так, я дуже смілива.
Чудово! Тебе як звати?
Мене звати Даша.
Тож ти сьогодні наша головна зіронька, і почнімо шлях з перевтілення, з підбору луку, який ти одягнеш сьогодні ввечері на зйомку. Любиш шопінг?
Так, я люблю стильно одягатись.
Запрошую тебе походити по магазинах разом з моєю колежанкою Ельвіною. Ви підберете модний образ та аксесуари, які дадуть тобі ще більше яскравості.
Я вже в передчутті.
Знайомся, це Ельвіна. Жоден показ та Fashion Week ця молодиця не пропускає. Знає усі тренди, тому ти у безпечних і стильних руках. Дівчата, бажаю вам вдалого шопінгу!
Привіт, мені приємно познайомитись.
Мені також. Що ж, Дашо, пропоную розпочати ось з цього костюму, адже всі ми любимо зручність та комфорт.
Так, він мені теж дуже подобається.
You get me going, you keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get me going, a superhuman. And I want more, more, more of what you're doing. You get me going, you keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get Me going, a superhuman, and I want more, more, more of what you're doing. You give me, give me, give me, you get me going.
О, дивись, яка сукня! Це тренд сезону весна-літо 2024 року. Це треба обов'язково приміряти. Зверніть увагу під час вибору луків на багатошаровість. Це завжди виглядає круто і стильно. Не бійтесь експериментувати. Порада усім модницям. Речі на один раз не купуйте. Краще обирайте класичні фасони, які легко між собою поєднуються. Тому під час шопінгу у першу чергу звертайте увагу на базові моделі, як ось ці класичні джинси та проста футболка, яку ви легко комбінуватимете. І ще одна шпаргалка. Не нехтуйте аксесуарами. Саме вони роблять ваш образ доповненим. І так, фінальний лук ми залишимо у секреті. Вітаю тебе, красуне! Ми разом обрали прекрасні луки на сьогоднішню зйомку. Успіхів!
Дякую за такий класний шопінг. Це так підняло мені настрій.
Будь ласка.
О, а я тебе вже зачекалася. Як проходить твій модельний день?
Дуже цікаво, трошки втомилася, але готова йти далі.
Чудово! Для завершення твого образу тобі потрібна допомога стилістів. Сьогодні з тобою працюватимуть майстри салону H2O та Даміана. Дівчата, я вам довіряю, оберіть для Даші таку зачіску та макіяж, щоб я її не впізнала.
Напевно, почнімо із зачіски. На таку довжину волосся, як у тебе, чудово підійдуть локони, тому до роботи.
Додати декілька крапель трояндової або ж лавандової олії.
You know I'm known for the good taste. Yeah, sip some on a Sunday. Fine wine, I'm alive, it's a good day.
Використовуй цей засіб, коли волосся електризується.
Yeah, I'ma treat the block like a runway. Start the party. If you want a good time, better call me. Meet me on the dance floor, move your body. I can tell you in the mood, oh mommy.
Поки роблю зачіску, поділюся з глядачами лайфхаком. У вас також часто електризується волосся? Ловіть пораду. У модному журналі вичитала, що потрібно налити у пляшку з розпилювачем воду і додати декілька крапель трояндової або ж лавандової олії. Використовуй цей засіб, коли волосся електризується.
Show me what you like, you can get it, no fee. Actually, you looking at a beast.
Поки ділилася порадою, ти вже із зачіскою, тому берімося за мейк. Пропоную підкреслити і зробити акцент на твоїх очах.
Hey, hello. I want some more. Hey, let's go. Hey, I feel amazing.
І знову порада. У мейкапі має бути один акцент, або яскраві губи і ніжний макіяж очей, або smoky eyes і нюдові губи. Не переборщіть.
Feel amazing. I feel amazing. Yeah, I feel amazing. I feel amazing.
Вау, ти неймовірна, тобі дуже до лиця така зачіска і макіяж. Ну що ж, далі ти йдеш на дефіле. Моя колега Вікторія тебе вже чекає.
Дякую, вже біжу.
О, яка усмішка на обличчі! Тобі сподобались твої фінальні образи, зачіска та макіяж?
Так, мені дуже сподобалось, відчуваю себе дуже впевненою.
І це чудово! Сподіваюсь, що примірка і салон не дуже тебе виснажила, адже зараз нам треба плідно попрацювати. На зйомці тобі будуть потрібні навички фотопозування та дефіле. Ти колись була на такому занятті?
Ні, ніколи.
Тоді знайомся, це Вікторія. Знаєш, чому всі хочуть з нею дружити?
Чого?
Бо це та подруга, яка може зробити вдалі фото для Instagram, яка класну локацію облаштує і десь посеред дороги. Словом, творчість Вікторії хоч відбавляй. Тому, дівчата, лишаю вас вдалого уроку. Творіть!
Почнімо з дефіле. Твої рухи мають бути легкими та невимушеними, але водночас чіткими та впевненими. Зараз я тобі все поясню і все спробуємо.
Головне під час дефіле – це постава. Рівна спина, впевнений погляд, опущені плечі.
А це не так просто, як здається.
В тебе чудово виходить, тільки додай ще трішки вогнику в очах. Ти молодчинка, тобі сподобалось?
Так, мені дуже сподобалось.
Твої старання ми сьогодні продемонструємо на зйомці, але перед цим пропоную тобі попрацювати над своєю медійністю.
І з задоволенням.
Ми вже майже на фінішній прямій, залишилось ще показати і заявити себе на увесь світ. У цьому тобі допоможе моя колежанка Вікторія. Вона соціальними мережами на ти.
Рада нашому знайомству. В тебе є профіль в Instagram або Тіктоці?
Так, є.
Підписників стане більше. Головне у нашому профілі – це шапка. Вона або зацікавить підписника, або ж ні.
Так, я чула про таке.
Тому сьогодні разом створимо тобі правильну шапку профілю. І допоможе нам у цьому не аби хто, а SMM-спеціалістка Марія.
Я вже на це чекаю.
Отож, Даша, шапка профілю тобі потрібна для того, щоб користувач, який потрапляє до тебе на сторінку, одразу міг зрозуміти, хто ти і чим займаєшся, і чим ти можеш бути йому корисна.
Перше, що ми можемо вже зробити, це вказати, що ти модель.
Зараз у нас нікнейм та ім'я аккаунту заповнені. Далі переходимо до біографії. В біографії ми можемо написати про те, чим ми можемо бути корисні для користувача, який потрапляє до нас в профіль, та якусь особливість, яка відділяє нас від інших. Так як дитина до 18 років не може вести самостійно Instagram, в цьому має хтось допомогти.
А хто тобі допомагає вести Instagram?
Моя мама.
Тоді в шапці профілю потрібно вказати аккаунт мами. Для моделей рекомендують вказувати вік та зріст для того, щоб потенційним рекламодавцям було зручніше запропонувати співпрацю.
Також у шапці профілю важлива аватарка.
Так, абсолютно вірно. Для моделі я раджу обирати портретну фотографію, там, де гарно видно обличчя.
Ось тепер наші шапки профілю схожі. Ось і все. Але не забувай регулярно вести свою сторінку. Я була рада з тобою познайомитися, а от з Марією ти ще зустрінешся. Олександра тобі про все розповість.
Якраз лайкала твою сторінку, класна шапка профілю. Ще трішки залишилось попрацювати з твоєю медійністю. В цьому тобі допоможе Христина.
Привіт, Даша! Сьогодні на тебе очікує справжнє інтерв'ю, адже моделям важливо вміти правильно говорити та відповідати на незручні запитання.
Неочікувано, але дуже цікаво спробувати.
Пройдімо на нашу локацію. І одразу від мене порада. Слідкуй за тим, як ти сидиш. У кадрі не дуже гарно виглядає, коли людина перекидає ногу на ногу. Почнімо розмову. Інтерв'ю у тебе братиму я. Отож, Даша, ви погоджуєтеся з тим, що професію можна добути за один день?
Так, і я тому приклад.
А яка вона, професійна модель, на вашу думку?
Висока, харизматична і точно в собі впевнена.
У тебе чудово виходить. А тепер змінимо ролі. Інтерв'ю братимеш ти. А з запитаннями я допоможу. Твоєю співрозмовницею буде Марія.
Це моє перше інтерв'ю. Переживаю, але думаю, що вийде. Отож, для чого ви створили свій блог?
Спочатку я створила свій блог для того, щоб показувати своє життя. Зараз в мене також там є розважальний контент, а створила його дуже давно, ще в 2016 році.
Як блогеру розвивати свою сторінку?
В першу чергу важливий якісний та інформативний контент, а також надзвичайно важлива регулярність.
А розіграші в Instagram – це круто?
Насправді це дуже тонка та глибока тема, яку я піднімаю в своєму блозі. Але якщо відповісти коротко, то так, це круто, якщо це робити грамотно.
Дякую за моє перше інтерв'ю.
У вас тут так цікаво, але мушу вкрасти нашу головну героїню, адже попереду найвідповідальніше. Вікторія з фотографом вже очікує тебе в студії для фінальної зйомки. Я вже не можу дочекатись результату нашої роботи.
Ще раз привіт! В тебе зараз буде професійна зйомка, але перед цим давай приміряємо луки, які ти обрала разом з Елвіною.
Вау, ти неймовірна! Порада від мене. Під час зйомки важливо налаштуватись на позитив. У цьому тобі допоможе улюблена музика на фоні. Тож, робимо гучніше і до роботи.
Які враження у тебе після сьогоднішнього дня?
Круті, дякую вам за цей день.
І ми тобі вдячні за участь. На завершення підготували для тебе ще один подарунок. У студії завітали усі твої рідні.
Тобі сподобалась сьогоднішня пригода головної героїні?
Так, це як казка. Кожна дівчинка мріє про такий день моделі.
Я досі під враженнями, це було дуже круто.
Дівчата, пропоную нам продовжувати здійснювати мрії чернівчанок.
Так, ми підтримуємо. Чекаємо саме на тебе в наступному випуску.
Побачимось!